Хлопчик у смугастій піжамі. Мабуть, одна з найвідоміших, але й одна з найсуперечливіших історій нашого часу. То що ж це насправді? Зворушлива розповідь про людяність, яка долає все? Чи, може, небезпечне спотворення історії? Давайте розбиратися.
«Ти мій друг на все життя». Знаєте, ті слова, які Бруно каже Шмулю в їхні останні хвилини, мабуть, і є тим емоційним серцем усієї історії. Вони про неймовірну дружбу, що зародилася там, де, здавалося б, для неї не було жодного місця.
Тож давайте спершу пригадаємо саму історію, яка спочатку з'явилася як роман ірландця Джона Бойна у 2006-му, а потім стала всесвітньо відомим фільмом.
Отже, у центрі всього дев'ятирічний німецький хлопчик Бруно. Його життя в Берліні, ну, абсолютно безтурботне. Але все летить шкереберть, коли його батька, нацистського офіцера, раптом призначають комендантом концтабору. Вся родина змушена переїхати в якийсь ізольований будинок, який сам Бруно прозвав «геть звідси».
І ось тут, мабуть, і криється вся сила цієї розповіді. Ми бачимо ці жахіття, але очами дитини, яка просто не може зрозуміти, що відбувається. Для Бруно табір за парканом – це якась дивна ферма, а люди в смугастому одязі – ну, просто фермери.
І от на цьому контрасті, власне, й тримається вся історія. Подивіться, з одного боку Бруно – син коменданта, він ситий, живе в комфорті, але йому страшенно самотньо. А з іншого – Шмуль, єврейський хлопчик-в'язень, голодний, але серед свого народу. Їх розділяє паркан із колючого дроту, але що їх об'єднує – спільний день народження і, як це не дивно, глибока самотність.
Ну а далі події розгортаються просто блискавично. Сім'я переїжджає. Бруно, якому страшенно нудно, знаходить біля паркану Шмуля, і їхня таємна дружба стає його єдиною розрадою. Коли ж родина вирішує повертатися до Берліна, Бруно наважується на відчайдушний крок – допомогти Шмулю знайти його батька. Він переодягається у смугасту піжаму, пролазить під парканом у табір, і в цей момент їх разом з іншими в'язнями ведуть до газової камери, де вони і гинуть.
Але ця історія – це не просто сюжет. Вона, знаєте, вся побудована на дуже потужних алегоріях про те, що робить нас людьми і що нас роз'єднує.
Твір, по суті, говорить з нами мовою символів. От паркан – це ж не просто колючий дріт, правда? Це ідеологічна стіна між двома світами. А смугаста піжама – це символ того, як у людей забирають їхню ідентичність, знеособлюють їх. І все це розкриває ключові ідеї, що дружба може бути сильнішою за будь-які прірви і якою небезпечною є сліпа покора.
І все це звучить дуже зворушливо, доки ми не ставимо собі одне єдине, але ключове питання. Чи могло таке статися насправді?
І от саме тут починається найскладніше. Бо коли мова заходить про Голокост, ця історія стає неймовірно, ну просто неймовірно суперечливою.
Історики, наприклад, Майкл Грей, просто розбивають центральну ідею вщент. Вони кажуть, ну, по-перше, дітей віку Шмуля майже завжди вбивали одразу по прибуттю в Аушвіц. По-друге, син коменданта ніяк не міг би непомітно підходити до електрифікованого паркану. І вже точно регулярні розмови між в'язнем та сторонньою людиною були б чимось з розряду фантастики.
І чому про це так важливо говорити? А ось чому. Тільки вдумайтеся, дослідження показують, що понад 3/4 школярів у Британії вивчали Голокост саме за цією книгою чи фільмом.
І до чого це призводить? А ось до чого. Освітні дослідження показують, що ця історія, хоч і створена з добрими намірами, насправді формує у молоді дуже небезпечні міфи. Багато хто починає думати, що все це було насправді, що більшість німців, як і родина Бруно, нічого не знали. А фінал, де ми співчуваємо горю родини коменданта, небезпечно зміщує фокус із жертв на їхніх катів.
Критика з The New York Times, мабуть, найкраще підсумовує це занепокоєння. Вони пишуть, що фільм, цитую, «тривіалізує трагедію, затирає межі, фальсифікує та використовує її в комерційних цілях». Тобто він спрощує жах, який насправді неможливо спростити.
Отже, ми маємо такий собі ключовий конфлікт. З одного боку мистецтво, з іншого – реальність. Сила художнього твору проти історичної правди.
З одного боку, як притча, ця історія, звісно, неймовірно сильна, емоційна, доступна мільйонам. Але варто подивитися на неї як на освітній інструмент, і тут все кардинально змінюється. Експерти в один голос твердять, що вона неточна і вводить в оману. Не дивно, що сам музей Аушвіц-Біркенау офіційно не рекомендує використовувати її для вивчення історії.
І в кінцевому підсумку простої відповіді тут немає. Натомість залишається одне, але дуже важливе питання. Яка відповідальність мистецтва перед історією? Де та межа, за якою художня вигадка починає шкодити правді? Питання, над яким, погодьтеся, варто подумати.